Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Що? Ну, в розкол там маленький, ну не розкол, але надали Федині. Ой, надали Федині, і там навіть, як кажучи, Петро Порошенко, знаєте, так обурювався і всі. Знаєте, що вона написала? Вона написала: варто розібратися із лазівками, через які влада допомагає тікати ухилянтам. Геніально, розумієте? От просто геніально. Це вона написала ще двадцять четвертого, а це тільки до мене дійшли дані. Їй давали, там давали. Так це, подивіться, сини Порошенка, ухилянти, ухилянти, вони якось виїздили, виїздили. З ким потрібно розібратися? Батько їх вивозив. Значить, якісь лазійки були, да? Далі йдемо. Діти Луценка, ухилянти, ухилянти, сини. Хто їх вивозив? Батько вивозив Луценка. Гончаренка син, ухилянт, да, ухилянт, там Гордона, там і всіх інших з їхньої фракції, всі діти там, що за кордоном, вони всі там за кордоном, і сини, і брати, і такі. І ось вони ж якісь робили ці лазеєчки, робили якісь свої, використовували якісь свої зв'язки, вивозили, вивозили дітей. А, а ух ти, Софа, Софа Федіна і каже, треба розібратися з усім. Кому розібратися? З ким розібратися? І ось тут, звісно, десь на другий вже день там Петро Порошенко це показав. Ой-ой, що там було? З ким ти хочеш, Федіна, розібратися? Ну, їй сказали, типу, такого, ну ти, якщо вже взагалі мізків немає, то мовчи краще, або питай, що пишеш. Ну, ось така. Я б не сказав, що це повний розкол, але ой, вони не знають там, що робити. Вони ж є, розумієте, тримачами влади в Україні, особливо місцевої, особливо на містах. А оці всі прикордонники, оці всі митники, та ну всі, ну ви розумієте, тридцять років розповзалася оця нечисть. Як вичистити? Як ви? Ну неможливо, куди не кинешся, вони десь є, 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 і вони це використовують. Що, що треба віддати їм належне, вони так захищають своє майно, вони так захищають свою червону ікру, вони так захищають свої кружевні, кружевну нижню білизну, вони тільки так хочуть жити, не так, як звичайні люди. Вони хочуть жити краще, і тому вони, е, вони іншого не вважають, вони по-іншому не можуть, і тому вони ось, ось все, що завгодно, аби на владу, аби на владу, там, де навіть самі винні, влада, влада, влада. Друзі, підпишіться на мій канал, будь ласка.
Якщо можете, якщо є ваша ласка, розповсюдьте, напишіть коментарі, будь-які коментарі без матерних слів. Друзі, поставте вподобайку, дзвоничок, розповідайте друзям. Це нам потрібно, це потрібно для наших воїнів. Ми робимо добру справу, ми з вами працюємо. А чим більше нас, чим більше, скажу я так, даже, знаєте, шкурно переглядів, тим більше людей і тим більше людей знають про нашу з вами роботу. Будь ласка, допомагайте каналу, допомагайте нашим воїнам, пришвидшуйте перемогу. Я ж хотів сказати ще, що, що вони? Вони, розумієте, вони аби, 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 аби щось сказати. Для кого це робиться? Я розумію вже для кого. На жаль, у нас є така м, категорія людей, яким аби хтось сказав той, кого ми знаємо, да? Аби сказав той, у кого там, кого ми фамілію чули, або ми бачили це, або те, за кого ми там хворіємо і боліємо. А хворіємо ми і боліємо, друзі, на жаль, за різних, да? І от ті, хто хворіє за Петра Порошенка, не знаю, чому вони хворіють, а і за колишню злочинну, воровську владу, воровська, там іншої нема, і не було у нас тридцять років. У нас і зараз воровська, да? Але вона потихеньку вичищається, вичищається, вичищається. Так от є такий Бригинець, якщо ви пам'ятаєте, він це перший шахрай в шоу-бізнесу, стільки постраждало ар, да, артистів, да, професіоналів там культури від нього. Він крав, крав і крав. Ну і, звісно, де він був? Він був народним депутатом в блоку Петра Порошенка. І він там, і він хоче продовжувати красти. Так от дивіться, що пише ця людина. Його ж дехто знає, і це беруть на віру, ну, ну просто беруть на віру. Да, от він пише, поважні джерела в С Ш А, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Які у нього поважні джерела в С Ш А? Ну, навіть фотки зі Спарц нема. І то, ну, я, ну хто в нього поважні джерела? Ну, назови хоча б джерела з департаменту такого-то, джерела з Нью-Йорку, джерела там з Вашингтону, джерела з якихось міністерств Сполучених. Ну, хоча б не треба прізвища, не треба, хоча б дай, немає там нічого. От він просто пише поважні джерела. І вже якісь люди сіли і все. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з Офісу президента члени команди Зеленського, знову така маніпуляція, брехня. Зеленський сказав, у мене моя команда це п'ять-шість людей. Все. Все. А у них будь-хто, знаєте, хто займає будь-яку посаду, навіть це їхнє, навіть це <laughs> представники Європейської солідарності, але щось вони там зробили, значить, це з команди президента. Не може бути команди президента у всій державі на кожній посаді. Так не буває. А вони луплять людям по мізкам, і люди чомусь в це вірять. Ми кажемо, що багато росіян в що вірять, а ми те ж саме. Частина людей така ж сама. Ну перестаньте бути болотними людьми. Переставайте, беріть, перевіряйте. Ну ось він же ж пише, член ка з метою. Так от, члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Це чокнуться можна. Президент не удрав, коли отут було тридцять п'ять Д Р Г і, і полювали за ним. Президент на фронтах, президент по світу. І ви кажете, куди евакуація? До чого евакуація? Ну це ж бред, розумієте? Це не те, що бред, це, це більше бреда. Це взагалі не зрозуміло, що людина пише, а частина ходить, Зеленський виїжджає в... Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Зеленський виїжджає в Латинську Америку. Нормально. Ну нормально. Ну оце ось, оце надпис нормально. Це звернення нормально. Скажіть мені, це звернення взагалі-то до здорових, думаючих людей? Я думаю, ні. Американці вже спілкувались нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для прива... Ой, блін, я просто з этого охренею. Я просто, хто відповів, коли відповів? Ладно, не видаєш американців, скажи, з ким спілкувалися в адміністрації президента? Хто розповідав, хто казав, коли спіл... як спілкувалися, по мобільному чи по міжнародному зв'язку, чи листами писали друг друга заказні, да, или як вони. <laughs> І оце береться на озброєння і йдеться в люди, в, в, в народ, да, в народ, в люди йдеться. І частина людей ходить і розповідає, а там вже не Зеленський, там вже е, двойник, як у Путіна. Я оце коли чую, друзі, перестаньте, я просто благаю, перестаньте читати е- газет Європейської солідарності, партії Європейської солідарності до обіду. Да й взагалі не читайте і не слухайте. Ну там дев'яносто вісім відсотків брехня. Там не брехня. Здравствуйте, добрий день, вітаю вас, до побачення. Ось це ще можна вважати за правду. Далі все йде перекручено, друзі. Перекручено.
Друзі, я хочу подякувати тим, хто дійсно допомагає собі, допомагає воїнам, допомагає каналу, допомагає. Та ну це не те, що допомагає, ми просто воюємо, кожен на своєму місці. Я дякую за донати Богомазову Юрію, Стапчук Ользі на спальники написала, Умнову Василю, Буценко Олені, хтось учора двадцять п'ятдесят два Монобанк, Адаменко Лідії на Монобанк і Свиридовій Ользі на розсуд написала. Дякую всім, величезна, величезна, друзі, подяка. Монобанка відкрита, на дрони збираємо, на спальники ми збираємо, ми все робимо з вами правильно, вірно, йдемо до перемоги. У нас іншого, окрім перемоги, друзі, немає і не буде ніколи. Або рабство, або здача в полон, що хочуть Європейська солідарність на чолі з Порошенка, або, або, або. Ось така у нас, друзі, ситуація. Я дякую спонсорам, я дякую всім, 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 хто разом. До вечора. Україна переможе.